Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови в нашій студії приєднується наш наступний гість, це релігієзнавець Дмитро Горєвой. Вітання, пане Дмитре.
Доброго дня, вітаю.
Пане Дмитре, ну от бачимо, наскільки активізувався процес, так би мовити, переходу з У П Ц М П до Православної церкви України після ситуації довкола Лаври і більше всього, напевно, після побиття військовослужбовця в храмі у Хмельницькому. Бачили рішення і Хмельницької, Хмельницької обласної міської ради, і інших рад в цій області. Можна сказати, що там вже як заборонили повністю У П Ц М П. Ну і ну, просто треба дуже швидко дивитися за тими подіями, які відбуваються в різних містах, куточках нашої країни. У Львові бачили, наприклад, про те, що там теж головний храм У П Ц М П вже перейшов до П Ц У. В Вараші теж намагаються люди перейти до П Ц У. Ну, але також сьогодні стало відомо таку теж неприємну відео, можливо, вже ви бачили, із Чернівецької області, де загиблого нашого захисника місцеві московські попи і прихожани не пускали до церкви. Ну, але згодом все-таки їх, я так розумію, вигнали з цієї церкви, чи що там трапилося, не зрозуміло. Але як ви все розцінюєте, все те, що відбувається? Ну, але разом з тим події під Лаврою тривають і прихильники У П Ц М П поки що не здаються.
Ну от останні події якраз в мене навпаки не викликають оптимізму, оскільки ми бачимо все ж таки не стільки добровільний перехід громади там віруючих, які туди ходили, скільки так само а, залучення там активістів і фактично там зміну підлеглості цієї громади. Це може мати потім негативні наслідки в тому плані, що якщо буде, наприклад, юридично закріплене це рішення, то потім в судах е- адвокати У П Ц М П зможуть там, ну, доволі е- безпроблемно довести, що відбулося, е- ну, процес е- так званий переходу, він відбувся невідповідно до чинного законодавства, тому що, наприклад, коли є, е- ми бачимо на оцих от відео, е- що там є, наприклад, священники з іншої конфесії, там священники П Ц У. Все ж таки рішення е, про перехід має прийматися, ну, тою громадою, яка там є на місці. Якщо в них бере участь там священники іншої юрисдикції, то це вже, ну, якби можна оскаржувати такий перехід. Тому от, власне, саме через це в мене е, ну, є певні такі побоювання щодо того, що може потім відбутися відкат. Все ж таки при таких складних ситуаціях е, важливо дотримуватися е, чистоти, ну, тих всіх процесів, які е, обумовлюються законодавством чинним.
Ну, а як ви вважаєте, чи не перекладають, ну, наприклад, саме на місцеву владу наші центральні органи влади, і Верховна Рада, і президент відповідальність за, можна сказати, за заборону У П Ц М П? Адже знаємо, що багато законопроєктів лежать у Верховній Раді, але ніхто їх поки що не збирається приймати, а, а тепер бачимо ось такі рішення з боку органів місцевої влади, міські ради там забороняють, чи обласні.
Ну, дивіться, приймати рішення про позбавлення права користування ділянками — це не означає забороняти. Забороняти – це, в принципі, поставити поза законом і заборонити сповідувати е, віросповідання.
Угу.
Тут все ж таки, на мою думку, і в комунікації з західними партнерами набагато е, якби м'якшими є саме така місцева ініціатива знизу, щоб, наприклад, позбавити пільг, позбавити права користуватися ділянками, які належать е, територіальній місцевій громаді, там, місту чи селу. А ви хочете бути в московському патріархаті там після дев'яти років війни і року повномасштабної війни? Окей, ви маєте право на вільне сповідання віру своєї віри, але, будь ласка, не користуйтеся привілеями української держави. Тобто, на мою думку, це набагато кращий випадок, аніж там, якби була прийнята, умовно кажучи, законопроект про повну заборону. Тоді би в нас були, ну, скажімо, проблеми, тому що ставити все ж таки поза законом, поза забороною релігійну організацію – це е, ну, серйозна, серйозна річ і серйозні наслідки, які протирічать тим зобов'язанням, яка Україна, які Україна взяла е, на себе перед вступом до Ради Європи. Тому мені здається, що цей сценарій, він більш м'який, а тому більш, е, ну, скажімо так, е, оптимальний.
Пане Дмитре, ну от те, що дійсно релігійні громади позбавляють можливості користуватися земельними ділянками, на яких знаходяться храми, що це означає на практиці? Тобто жодна людина не може туди ступати, чи, ну, я в це, наприклад, не вірю, що, наприклад, прихожани не зможуть зайти до храму, так?
Тут, тут треба... Е, я вам тут чесно не скажу на сто відсотків, тому що тут треба все ж таки звертатися до юристів, які саме спеціалізуються на земельному кодексі. Наприклад, якщо а, там а, юридична особа а, має в, у власності майно, але не має а, дозволу там на користування землею, на якому це майно розташовується, що тоді стається з тим майном? Воно опечатується чи арештовується, яким чином? Тобто я все ж таки не є юристом за освітою, я не можу сказати от тут яка ситуація, тому що немає ніяких там спеціальних виключень для релігійних організацій. В цьому контексті, коли їх позбавляють права користуватися земельними ділянками, вони виступають, ну, на рівних правах з іншими юридичними особами. Тобто треба дивитися право застосовчу практику як для будь-якої юридичної особи.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому митрополити і вище церковне духовенство У П Ц М П у більшості випадках фактично відсиджуються і не роблять жодних дій для вирішення проблеми своєї ж церкви?
Ну, тут є декілька можливих, скажімо, пояснень, тому що, знову ж таки, ми говоримо за всіх митрополитів, у кожного, напевно, є якась своя мотивація. У випадку Онуфрія він не любить, щоб, ну, приймати рішення поспіхом, щоб його якісь рішення трактувалися як поступка владі. Тому навіть якщо треба зробити, ухвалити якесь кадрове рішення, наприклад, зняти того ж Павла Мерседеса, він на це відразу не піде, щоб не подумали, що він прогнувся перед суспільством, перед владою. От в нього така, знаєте, то, що називається в церкві гординя є, і він, ну, не готовий відразу піти на якесь рішення. А для когось, як, наприклад, там для Антонія Паканича чи е, Луки Запорізького, я думаю, це питання ідеологічне. Я більш ніж впевнений, що вони підтримують Російську Федерацію, тому, ну, якби для них чим е, гірша ситуація для У П Ц, тим краще, тому що є привід для е, виправдовування якогось там російського нападу, що от вони захищають православних. Для когось це, я не знаю, ну, е, небажання визнавати свої помилки, може так само гординя, може взагалі нерозуміння ситуації. Мені здається, що багато єпископів У П Ц взагалі відірвані від реальності. Вони заперечували реальність дві тисячі чотирнадцятого року. Ну от тепер е, оця реальність заперечує їхнє існування, їхнє право на існування.
Пане Дмитре, ну а повертаючись до ситуації довкола Києво-Печерської лаври, як, на вашу думку, скільки ще стоят, стоятимуть ось ці вірні У П Ц М П під лаврою і не будуть допускати, зокрема, представників культурного, національного культурного заповідника Києво-Печерська лавра до своєї роботи?
Мені здається, що ситуація зрушиться з місця і там приміщення за приміщенням буде, будуть члени комісії оглядати, описувати, інспектувати. І крок за кроком вся лавра таки буде, скажімо так, проаудійована, буде зроблено аудит і встановлено якби опис майна. Я думаю, що цей процес, ну, займе декілька місяців.
Пане Дмитре, то до чого ж таки ці дії Московського патріархату в Україні можуть призвести, що нам найближчим часом очікувати?
Я не думаю, що вони будуть виводити на вулиці людей. Я думаю, що вони надалі будуть там е, протестувати через там офіційні заяви. Звичайно, що невелика кількість людей така буде там протестувати в Лаврі, але ну, якихось радикальних дій я не думаю, що вони стануться, якщо там не відбудуться якісь екстраординарні події, тому що зараз ми бачимо, наприклад, було в них фактично, вони втратили собор в Хмельницькому. Сьогодні, я так розумію, що вже де-факто вони не контролюють свій кафедральний собор у Львові, там в Чернівцях вигнали священника. Тобто ми бачимо, що ситуація дуже динамічно розвивається, а тому от прогнозувати, чи це призведе до якоїсь, я не знаю, до їхньої якоїсь мобілізації, чи це виліться в масові протести, важко сказати, тому що ну, ситуація зараз в процесі, і вона от зараз нагрівається і нагрівається. І завдання влади все ж таки зараз спробувати трошки її остудити, щоб ну, вона не перейшла в якусь таку критичну стадію.
Пане Дмитре, як, на вашу думку, повинна реагувати Православна Церква України на все те, що відбувається, на ці переходи? Ну, пам'ятаємо, що, наприклад, на те, що відбулося чи не вперше, коли почалося таке загострення в Івано-Франківську, то якби представники П Ц У е, зауважили, що вони проти таких методів і вони закликали до діалогу і готові нібито вести переговори з У П Ц М П, але ми бачимо, ну, позиція У П Ц М П, принаймні вищих архієреїв, не змінюється, вони швидше дійсно позвільняють чи виженуть своїх священиків, які готові до діалогу чи до переходу, ніж тих самих якихось колаборантів чи підозрюваних в державній зраді чи інших священиків.
Ну, от цю заяву, про яку ви говорите, це була заява очільника П Ц У митрополита Епіфанія, але наскільки я розумію, я підтримую такі його заяви, але наскільки я розумію, не всі на місцях погоджуються з такою стратегією. На місцях іноді люди хочуть вже і негайно перерозподілу культового майна, релігійного майна, а тому, ну, я би е, сказав, що в П Ц У а, варто було б священникам на місцях дослухатися до слів свого предстоятеля і виконувати так, як він їм каже.
Ну і ще раз повертаючись до Києво-Печерської лаври і Паши Мерседеса, митрополита Павла, то як ви вважаєте, чим закінчиться ось ця ситуація з ним? Чи він через два місяці вийде як святий, і чи все-таки його притягнуть до кримінальної відповідальності за ті злочини, які, швидше всього, він вчинив?
Ну, це відомо тільки Богу і Службі безпеки України, яка займається досудовим розслідуванням, яка готує докази до суду. Я, чесно кажучи, не знаю, які докази вони підготують і чи суд визнає їх достатніми для там того чи іншого вироку. Тому, ну, зараз зарано коментувати. Я ж не можу передбачити, які докази вони зберуть і яке рішення прийме суд.
А стосовно переходу ченців Києво-Печерської лаври, бачимо, що поки що, ну, принаймні відомо про одного, якого в П Ц У одразу зробили настоятелем, а У П Ц М П одразу його заборонила у служінні. То чи вірите ви в те, що дійсно ченці Києво-Печерської лаври там залишаться, але приєднавшись до Православної церкви України?
Ну, якась частина, безумовно, залишиться, приєднавшись до П Ц У. Питання в кількості, як відносній, так і абсолютній. Тобто ми, ну, я так розумію, що десь приблизно від п'ятнадцяти відсотків до чверті прихильників такої проукраїнської позиції серед ченців Лаврі. Але чи наважаться вони зробити крок? Тому що ми бачимо, що московський патріархат всіляко інформаційно їх залякує, шантажує, каже, що якщо вони прийдуть в П Ц У, це є порушенням присяги, хоча це не так, що вони будуть клятвопреступниками, що це не так, хоча це не так. Тобто тут питання в тому, чи вони наважаться зробити оцей відповідальний крок.
Пане Дмитре, ну і багатьох цікавить доля Почаївської Свято-Успенської лаври. Як ви гадаєте, як події можуть розвиватися там, чи там щось буде схоже на Києво-Печерську лавру, чи там якимсь іншим чином все-таки буде змінюватися юрисдикція?
Ну, е, зараз, наскільки мені відомо, зареєстровано законопроект в парламенті, який, ну, фактично е, звертається, спонукає, зобов'язує уряд е, розірвати договір оренди. І, власне, ключі від вирішення питання Почаївської лаври, вони якраз в руках уряду, Кабінету міністрів України. А там ситуація може бути подібна, скажімо так, як до Київської, тобто буде комісія, яка буде вивчати, яким чином якби дотримувалися сторони договору. Якщо будуть виявлені порушення, ну тоді буде розірвано договір.
Пане Дмитре, і на сам кінець, скажіть, будь ласка, а яка доля у Святогірської лаври? Адже ми знаємо, що там вона дуже...
Наразі, наразі питання про
Так, так, говоріть.
наразі питання про Святогірську лавру не піднімається. А по-перше, вона знаходиться недалеко від лінії фронту. А по-друге, в принципі, вона історично не була лаврою. Вона стала лаврою там за протекції Януковича в нульових. Тобто це не є таким важливим символічним монастирем.
Угу. Ну, але на вашу думку, то яка ситуація буде з монастирями, якщо ще з лаврами зрозуміло, що це все-таки державна власність і там є якісь можливість дійсно визначати, хто там буде орендувати те чи інше приміщення, ту чи іншу святиню. А як, на вашу думку, чи готові монастирі в Україні перейти з У П Ц М П до Православної церкви України?
Питання переходу монастирів набагато складніше, оскільки засновником монастиря формально є синод, тобто керівний орган церкви, і він повинен відпустити монастир при зміні юрисдикції. Ми розуміємо, що синод У П Ц М П цього не зробить. Тому питання в тому, ну, монастирям юридично складніше оформити оцей перехід.
Угу. Але в нас ще лишаються і ставропігійні монастирі, які напряму підкоряються патріарху Кирилу, так званому.
Так, це Корецький монастир точно, а ну, я не пам'ятаю, чи там е, ще в Одесі патріарше подвір'я є, в якому воно юридичному саме статусі.
Зимненський, якщо...
Бо щодо Корецького монастиря, там навіть в юридичних документах так пише.
Угу. Тобто вони взагалі не зможуть перейти, чи яким чином їхня доля, ну це можна сказати, дійсно п'ята колона патріарха Кирила в Україні.
Ну, дивіться, тут дивлячись на те, що ми вкладаємо в термін п'ята колона, якщо вважати їх якби як агентурну мережу, то тут треба дивитися, чи вони здійснюють таку діяльність. Але ну це, це на символічному рівні так, звичайно, що це п'ята колона російської церкви. Хоча, знову ж таки, ну там, наприклад, у випадку з Корецьким монастирем, там зовсім інші були причини, чому він став ставропігійним монастирем, тому що в настоятельки цього монастиря, здається, там наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих був конфлікт з Філаретом, тодішнім митрополитом київським, і просто через це вони попросилися напряму під московського патріарха.
Дякуємо вам, вам, пане, пане Дмитре, за ці коментарі, за пояснення. Релігієзнавець Дмитро Горєвой.